Так, доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Потрібна ваша допомога. Може, хтось мені щось підскаже. Проблема у мене із щепленням. Значить, е- поміняли главний. Ну, беушний взяв, питань вроді немає. Та й до того не було. Ну, щось думав, може, він перепускає чи ще. Поміняли П Г У, нове купив. Попередньо нове, новісіньке, он поставив. І факт той, почало мене шланги рвати. Таке ощущення, до середини легенько видавлюється. Потім таке ощущення, що немає воздуха. І порвав одну шлангу в п'ятницю. З'їздили сьогодні, купили, поставив, почав далі працювати. Зірвало другу шлангу. Ось. О. Тобто ось нова стоїть, все нове. В чому може бути проблема? Щеплення до половини вижимається, а далі не хоче вижиматися. Вижимається, але з великою зусиллям. Проблема в П Г У бракована. Чи в чомусь може другому, не знаю. Що ви мені порекомендуєте, що підскажете? Попробувати назад старе поставити. Ну, я думаю, що старе мене почало виділуватися, бо воно якось в мене так смичками якось провалювалося. На цьому не провалюється, а тупо отак. І до середини ти так, так вроді воздуху немає, треба надавлювати. Ну, коротше, ми вже дві, ш- дві шлангочки додавилися. Фух. КамАЗ хороша машина. Нікому не треба, продам.